Доброго дня. Я Сергієнко Богдан Вікторович. Працюю на посаді пожежного рятувальника в сорок першій державно-пожежній рятувальній частині селища Іванків. Ну, в сім'ї в мене багато було рятувальників. Батько, брат, дід. Ну і виходить, що це моя спадкова справа. Ось це моє робоче місце. Будинок горів, і ми вже зайшли всередину, случайно побачили, що там котик знаходиться. Він перебував дуже довго там у задимленому приміщенні, але вижив. Да, да, і побіг далі собі. Жить своє котяче життя. <laughs> Ну, мені подобається робота. Я отримую задоволення від неї. Дружній колектив, підтримка, допомога у будь-яких ситуаціях, і в робочих, і не в робочих. Ну, після деокупації нашого району з першого квітня зразу приїхав сюди і приступив до виконання своїх обов'язків. Щоб стати рятувальником, потрібно загартовувати себе фізично і морально, щоб були нерви стальні в цій службі. Бо тут не просто. Треба нерви стальні. <laughs> Ну і фізична сила, щоб була, щоб зміг взяти рукав і перенести його куди потрібно. Чи людину перенести, там, загартовувати треба себе фізично і морально. А і жалко стає, ну, що люди страждають від пожеж чи від обстрілів, у нас тут їх немає. Але дивишся, що люди втрачають майно, буває таке життя. Важко морально. Трапляється таке, що виїжджаємо і на місці події знаходяться загиблі, травмовані. Буває, але не дуже часто, слава Богу. Все, що в наших силах, все робимо. Це моя кормілиця. <laughs> Все, я поїхав. Одного разу на чергуванні було повідомлення, що за поліклінікою людина впала в, ну, в яму, в колодязь якийсь, і потрібно було її достати. По прибуттю побачили, що людина лежить у колодязі, обгорівша, гола, і не може вибратися сами, сама. Ми її підняли і передали лікарям. Приїжджайте в гості до нас. <laughs> Ми будемо вам раді. Тільки не паліть нічого, щоб ми спокійно відчергували і поїхали по домам. Приходьте в гості, приводьте дітей, будемо показувати, розказувати їм про нашу службу.
Дякую за увагу. Я Сергієнко Богдан, пожежний рятувальник сорок першої пожежно-рятувальної частини селища Іванків.